Друзі, всім привіт! Хотів би вам показати, як поміняти ремінь генератора на один і шість турбодизель на c-max та фокусах других. У мене сталася така біда. Ремінь новий два місяці. Що з ним сталося? Він тріснув. І я хотів би його поміняти. На просторах нема відео, як це міняється. Є на бензинових, на один і вісім дизельних, а на один і шість ні. Коротше так. Я хочу зняти і підкрилок, тому що хочу подивитися, в чому проблема. І зараз все зніму і подивимося. Я якраз покажу, як легко це міняється. Для початку, як я сказав, знімаємо підкрилок, там відкручуємо е, всі саморізи, торекс тридцять, відкручуємо оцю планочку, обережно, обережно, бо тут є отака защолка металева. Вона з часом втрачається, але якщо є, то обережно її треба зняти. І оцю пластикову накладку знімаю вниз. Чому знімаю повністю весь підкрилок? Можна було просто підтягнути, подивитися. Хочу повністю подивитися, там що з двигуном і як йому живеться на даний момент. Зараз все зніму і покажу детальніше. Зняв, зараз будемо знімати ремінь. А ще покажу ще одну фішку тут. Якщо інколи не заглядати під цей підкрилок і не знімати ось цю пластикову накладку, ось що ви зустрінете під нею. Пісок, мусор і ржавчину. Зараз я підніму цю сторону. Ось видно, яка там краса нас зустрічає. Це їхня біда. Скоріш за все, треба монтувати додаткові підкрилки, які є оригінальні, які закривають отут, тут. Коли вона отак стає, то тут є місце, куди все, все стікається, все потрапляє. На мийці не завжди виходить. Треба інколи знімати і мити. У мене вже така біда, що вона відірвалася. Треба буде і варити, і малювати. Це не, зараз не про це. Будемо зараз міняти ремінь. Ось видно. Тріщина, не знаю, видно і не видно. Зараз покажу. Так, все пройшло успішно. Ремінь я зняв. Покажу вам як. Коротше, ключ на п'ятнадцять, може на шістнадцять. От тут є ось такий виступ. Сюди засовуєте ключ. Ось так. Обережно, щоб він не стрибнув, не випав. Тягнете ключ на себе одною рукою, а іншою засовуєте, ось там є отвір. Сверло я на чотири. На чотири зайшло. Може на чотири з половиною краще буде. І він фіксується і дуже обережно знімаєте ремінь. Ось так це все виглядає. Він знятий. Ось у такому стані. Continental.
Два місяці йому. Скоріш за все, через незнання вони продали мені ремінь, який простояв на складі, може там рік, два або три. Зараз будемо з'ясовувати. Назад я буду класти, зараз я вам покажу, такий же самий ремінь. Ось видно. Побачимо, в чому була проблема. На цьому там він був виготовлений у двадцять другому році, цей ремінь. сьомого місяця двадцять другого. Побачимо, чи станеться те ж саме з ним. Зараз побачу ролики, в якому стані, і змонтую назад. Як я казав, ремінь був знятий. Зараз новий підкину. Ось у якому стані. Ремінь новий. Е, на машині десь три місяці з пробігом дві тисячі кілометрів. Континенталь, як я показував, двадцять другого року виробництва, думав, що він застарілий, але ні. І знайшов причину. Ось причина, ось початок тріщини. Ось цей сраний камінець сюди потрапив, дуже гострий, порізав ось таку дирочку. І вже ця дюрочка зробила своє діло далі. І мені довелось викинути новий ремінь. Купити другий. Ось таке може статися і з вами. Друзі, все на місці, новий ремінь підкинув. Також само підвів його, підвів його під ролик, під, підтягнув трішечки ролик, щоб він е, легше сів на шків генератора, відпустив, трішечки підтягнув вручну ролик, бо він сам так не дуже хоче. І запустив автомобіль, все працює, все добре. Буду зараз все збирати далі. А вам всім гарного дня та приємної неділі. Повністю все зібрав. Колесо на місці, монтував, там прочистив, все крутиться, все нормально, все працює як треба. Так що ще раз всім гарного дня, мирного неба над головою і вдалої неділі. Всім па-па. Ось більш детальне фото цієї тріщини, а зараз буде ось це отвір від маленького камінця. І за маленького камінця потрібно було міняти новий ремінь. Новий. Нічого страшного. Так що інколи і ви підглядайте під капот.